Я хочу всіх привітати з тим, що Україна в наступний рік вступає з законом України про державний бюджет. Що український парламент разом з урядом і президентом України спромігся на те, щоб отримати двісті шістдесят три голоси за закон України про державний бюджет на дві тисячі шістнадцятий рік. Це не просто сигнал. Це документ, по якому фінансово Україна буде жити весь наступний рік. Це наша політика, політика реформ у всіх сферах соціального, культурного, гуманітарного і економічного життя. І це той кредит довіри, який ми, як уряд України, народні депутати України, які підтримали проект закону України про державний бюджет, не маємо права змарнувати, а далі ми повинні демонструвати чіткі і поступові кроки на нашому правильному шляху.